Кажуть, серед найбільших фантазерів у світі – рибалки. Часто виловлену або не спійману рибу вони збільшують до неймовірних розмірів, отож доводиться зв'язувати руки, аби ними ж уявні водні трофеї не перетворювалися в супергігантів. Можливо, це й так, але не в нашому випадку, бо сказане далі відповідає чистісінькій правді. А розпочиналося все з того, що на одній зі спортивних водойм Львівщини протягом 3 діб Закарпатська обласна федерація риболовного спорту вирішила провести змагання зі спортивного лову коропа «Аматор-2012». Посуперничати за головні призи з'їхалися 14 команд з Івано-Франківської, Львівської та Закарпатської областей. Кілька годин у дорозі промайнули майже непомітно, і ось учасники на водоймі.
Що вас стимулювало приїхати на перші ці змагання?
Іменно змагання, бо це перші змагання, нам посоветували, щоб ми приїхали. Ну і почали і
Ну, не то, що ще, ну, просто стимул, щоб до дальнішого розвитку, розумієте? Бо, в принципі, снастей покупляли дуже всього багато. Вот, вибачте. Вот,
перевірити себе і снасті,
да, ті водойми, на яких можна перевірити дійсно, зловити хорошу рибу і на собі відчути то, що як вона в воді, і, як кажуть, дає житті, то не побачиш.
як поведуть себе снасті, вудки. Так.
І раді цього ми приїхали сюди, ну, себе показати, інших побачити.
Оскільки це спортивні змагання, то як вам змагальний дух, що вас в цьому найбільше приваблює?
Ну, я, в принципі, вперше на таких змаганнях. Я ніколи ще так рибу не випускав. <laughs> Ну, дуже інтересно. Тобто змагання в такому формі, якщо б грали в футбол, то, в принципі, похоже. Тобто похожий принцип, тобто команди одні більше ловлять, ми менше. Але ми, в принципі, приїхали більше відпочити і просто половити, понасолоджуватися ловлею карпа.
Рибачимо на водоймі Миклашів, аматорські змагання, це ми початківці. Тільки починаємо свою кар'єру в ролі спортсменів. Ну, що можу сказати? На даний момент зловлено близько 20 кг карпа в загальній вазі.
Позаду міська метушня, повсякденні клопоти, натомість усіма відтінками вигравав зелений килим природи. Тут же процедура жеребкування, розподіл коропівників за секторами, розгортання наметового містечка, підготовка засобів для лову і кормової бази для риби та загадкове очікування майбутнього клювання. Яким то воно буде, адже дехто вже виловлював і надто солідні екземпляри.
Ну, буквально недавно ми з командою просто приїхали на рибалку на озеро Прилбичі. Найбільшу карпа ми там зловили 18 950. Це його витягнув Ігор.
Наскільки важко було таку рибу витягнути?
Рибу було витягнути дуже важко.
Риба чуть не втопила одного <laughs> також нашого знайомого Ігорова батька. Він старший мужчина і не міг його просто втримати, засильно зажав фрикціон, і риба його дуже сильно потягнула, він не сподівався на таке. Але нічого, рибу успішно все-таки завели підсак, довго з нею мучились.
Змагання виявились специфічними, бо в них брали участь певною мірою дебютанти, ті, хто взагалі досі не виступав у змаганнях, ті, хто не брав участі в змаганнях на коропа, або ж ті, хто вперше змагався на вказаній водоймі.
Скільки ви вже рибалите?
З дитинства десь 8 років, мабуть.
У цьому році вже рибалили?
Да, в Угорщину їздив. Ну, по Україні, ну по Україні. Не дуже більше на Угорщину.
А в змаганнях берете участь цього року?
Ні, це перший раз.
Вперше.
Перший раз такі змагання, це є у нас, так і називається, якби, як аматорські соревнування. І зато перший раз от прийшли з ним, з другом попробувати свою удачу, своє вміння, ну і щось нового навчитися, у когось щось зглазити, подивитися цікавого.
Спортсмени хоч і були аматорами, проте не новачками у своїй справі. Як тільки настав ранок, а з ними й перший день своєрідного турніру, у учасників почали з'являтися й перші трофейні коропи та амури.
Трофей дуже впирався.
Ну, да, я б не сказав би, не є настільки великий трофей, 2,5 кг, грубо кажучи. Ну, все одно приємно, тому що перша риба, як ніяк, на змаганні з 15 команд взяти першу рибу, я задоволений дуже цим, що ми першу рибу взяли.
Ну, спочатку було думало, що карпік буде, але пощастило, що був амур.
Чи дуже впиралася риба, коли тягнули?
Спочатку йшла легенько, спокійно, біля берега вже пішла більш впиратися і пішла попри берег сильніше.
Після того, як ви підгодували, через скільки витягнули рибу?
Хвилин 40 пройшло після першої кормушки.
В першу чергу це практика є трошки. Ну, в другу чергу, не знаю. Просто <laughs> хороші снасті. От і все. Не знаю.
А коли ця риба у вас на гачок потрапилася?
Десь у 8 годин.
Ранку.
Да. Можливо, десь 7:30, точно не пам'ятаю.
Ви очікували, що це доволі важка риба, чи вже ближче як до берега, то тоді почали відчувати?
Так тяжко відчути. Тому що може бути і 5-кілограмовий дуже сильний, а може бути і... А вже коли тільки бачиш, тоді можеш сказати, яка то є риба.
І яке було ваше перше враження, коли зважили рибу?
Ну, шок, радість. <laughs>
Поступово місцева водойма перетворилася в справжню арену суперництва рибальських досвіду і запалу. Членам команди потрібні були неабиякі фізичні зусилля, витримка, злагодженість у діях. Значну роль відігравало й уміння швидко передбачити місце розташування риби та в разі потреби змінити вид кормової бази або інтенсивність її постачання за місцем призначення. Різноманітні бойли, суміші, сиропи – на все це варто було подивитися.
Віталій, скажіть, будь ласка, наскільки важливу роль грає чіткий розподіл обов'язків у команді?
Наскільки розподіл, ну, дуже важливо. Тому що, наприклад, декому треба готувати їсти. Їсти, понятно, треба <laughs> всім. От. Друга людина, вона може прикормлювати місце. Третій, ну, ще щось виконує. Він може тягнути удочку. Тобто, якщо воно буде неправильно, ну, сфокусовано, неправильно буде, ну, неправильно не сильно на своїх містах буде, то ну, команда буде відставати або буде десь в деяких моментах просто проігрувати. І, ну, не буде такого, скажімо, улова, не буде такого, ну, улов може бути набагато менше, якщо, ну, неправильно розподілити.
Особлива тема в рибальстві – оснащення. У ловіння коропа воно повинно відповідати найсучаснішим вимогам.
Ця своєрідна рама називається родпод. Встановлені на ній вудлища і сигналізатори поки що мовчать. Але як тільки розпочнеться процес клювання, сигнал із сигналізатора перейде на пейджер, і рибалка готовий буде вступити в боротьбу із багатокілограмовим монстром.
А час змагань потроху йшов, і учасники активно рибалили та підбивали перші підсумки дня і заглядали в найближче майбутнє.
Михайле, минув перший день фактично змагань, настає, мабуть, найцікавіший і найінтригуючий ніч, етап змагань. Скажіть, будь ласка, як вам цей перший день? Що вам сподобалось під час нього, чим ви, можливо, не задоволені?
Ну, перший день пройшов якби трошки важко. Трошки важко було, але під кінець дня, як ви бачите, ми справилися. Поправилась трошки ситуація у нас. Спіймали декілька риб, які, надіюсь, нас піднімуть трішки. Ну, надіємося на краще, що буде завтра і на сьогоднішню ніч. Закормилися і будемо чекати. Будемо чекати.
Чи помітили ви зміну в поведінці риби на підгодівлю протягом доби тої частини, яка вже пройшла ранок, день і тепер вечір?
Так, звичайно, в обід було затихо. Чекали, дивилися всі команди, майже всі команди сиділи, нічого не робили. Але під вечір ситуація змінилася, і в декількох команд я чув, були покльовки.
Ви витягнули і коропа, і амура. Яку рибу вам важче було витягнути або, можливо, цікавіше?
Ну, цікавіше, звичайно, Амура, він більш такий
Пертий.
впертий, вередливий. Здається, вона навіть може і чимось сильніша риба. Ну, надіємося, що це не останній.
І які ваші очікування на ніч?
На ніч будемо чекати. Думаємо, погода досить гарна.
Думаємо, що будуть поклівки цілу ніч. Будемо чекати всю ніч.
Розповсюдили протокол першого дня змагань. Скажіть, наскільки ви очікували на такий результат, зокрема на свій і на суперників, звичайно.
Очікували, в принципі, очікували, хотілося б краще, звісно, очікували. Ну, багато було сходів, ну нічого, ще надолужимо, ще у нас ще ніч і цілий день, ще цілі сутки, ще будемо старатися, ну нічого.
Да, ще ніч попереду і да, ще півтори сутки попереду. Ні, ну все воно приходить з часом, розумієте, бо я кажу, що на чужих ошибках краще вчитися.
З часом, з опитом, да.
Ну, тут таке діло, що коли сам помилку, то не зробиш, коли кормишся там, а неправильно закидаєш, і як ту рибу витягнути, то не поймеш до того пір, як не витягнеш її сам.
Да. Будемо.
Наскільки ви задоволені цим результатом?
Ну, задоволені так на відсотків 30 десь, можливо. Ще, я думаю, що все ще впереді, ще маємо 2 сутки, так що
Як ви вважаєте, резерв покращення результату?
ну, от якраз ми над ним працюємо. Резерв є завжди, і коронна фішечка завжди є. Ми зараз якраз працюємо над тим, щоб до кінця дня,
Вдало підгодувати.
щоб в нас був вже результат такий, принаймні кілограм 70 хоча б.
Серед спортсменів виявились жінки, вони аж ніяк не загубилися в колі сильної статі.
Досить давно, років 10 назад.
Так, це був. Так, а в змаганнях берете участь вперше чи вже брали?
Вперше.
Так. І які ваші відчуття?
О, супер.
Так, чим подобається саме рибальство?
Ну, адреналін, коли рибу тягнеш.
Ви вже зловили на цих змаганнях особисто ви, так?
Да.
І це що було?
Амур.
Так, і скільки заважив?
Білий амур 5.
5 кілограмів.
Угу.
І яке відчуття було, коли ви її тягнули?
Хороше.
Так. Не було думки, аби тільки не випустити.
Ні, не було.
Ви просто робили свою роботу, так, і намагалися витягнути.
Да.
Зрештою, чи не на перший план виходила командна взаємодія, уміння водночас підгодовувати і ловити рибу, замінювати поводок і готувати страви, спробувати подрімати і водночас стежити за поведінкою вудлищ. Усе це вимагало надзусиль. Не випадково дехто й у першу ніч майже не спав або мав короткотривалий сон.
Чи вдалося вам поспати цю ніч?
Ну, спали дуже мало, спали буквально годинки, може, дві, і то так по 15, по 20 хвилин по черзі там. Бо були трошки покльовочки, сходи були. Думали, поспимо більше, але нічого. Комарі дуже сильні комарі. Але будемо надіятися, що цей сон, <laughs> безсонниця недаремно пройде.
Як ви вважаєте, наскільки погодні умови здатні суттєво вплинути на результат?
Ну, суттєво вони впливають тільки в тому, що дуже ж зараз спекотно. Вчора дуже жарило, тяжкий день був вчора. Сьогодні, я думаю, що буде набагато краще, бо пасмурна погода, хмарка надійшла. І будемо надіятися, що погодні умови будуть нам допомагати.
Віталію, скажіть, будь ласка, що характеризує вашу команду?
Ну, нашу команду характеризує мотивація тут на цьому водойомі. Прийшли поборотися, показати себе, там, побачили водойом прекрасний. Тобто, ну, боремося, стараємося, поки щось виходить, ну, щось не дуже.
Як пройшла перша ніч? Наскільки ви задоволені її результатами?
Ну, перша ніч пройшла, по крайній мірі, нормально. Ну, ми поки треті були, не знаю, ще раніше протоколів нема, то ми не знаємо, що як, але за перші 12 годин ми були третіми.
Як ви вважаєте, за рахунок чого вам вдалося потрапити до трійки призерів?
Ну, за рахунок старання нашого. Ловимо, кормимо, шукаємо підхід до нашого любимого коропа.
Як ви вважаєте, що буде визначальним у наступну, другу і третю, відповідно, доби?
Не можна вгадати, погода, ходить, міняється, щось, ну, неясно, що би він хотів. Нема. Ми не знайшли ще конкретний ключ, щоб от ми знали, що він нас проведе до перемоги.
Але удача повинна бути.
Так, ми завжди надіємося на удачу.
Утім, хто до дрібниць продумав весь процес рибальства, чітко розподілив у мікроколективі ролі, одразу ж ставав фаворитом змагань.
Хлопці, скажіть, будь ласка, ви після першого дня змагань є беззаперечними лідерами, чи сподівались на такий успіх і, власне, що йому сприяло?
Ну, ми їхали з дому, то ми вже рихтувалися тільки на перемогу. От, ну, ще тільки екватор змагань. Я думаю, що суперники є достойні. От, нам досить цікаво. Ми взагалі-то перший раз тут хочемо дуже велику подяку віддати організаторам змагань, закарпатській команді.
Організатором.
Ну, там їх багато команд, особливо Ігорю. От. Ну і власнику, який цей водойом, бо ми знаємо, що воно вартує, як зараз боротися важко з такими всякими, то його дуже задоволені.
Водойом гарний, зацепів нема, дуже, ну, риба хороша, видно, що вона не раз попадається на крючок. Ну, взагалі дуже цікаво, дуже.
Як би ви охарактеризували складові ось цього першого етапу свого успіху? За рахунок чого ви вийшли в лідери?
Ну, ми цілий час трошки експериментуємо. От. Ну, вчора ловилося трошки менше, сьогодні ми трошки дещо поміняли, почали ловитися трошки більші риби. От. Ну, а так, нас два чоловіка нам вистачає. А тільки щоб один щоб був, щоб їсти варив, бо ми не маємо часу, якщо чесно.
Так.
Утім, на удачу сподівалися всі без винятку.
Пане Сергій, скажіть, будь ласка, що потрібно рибалці для справжнього рибальського щастя?
Для рибальського щастя треба ловити рибу, ходити. І удача.
Якщо повертатись до вашої команди, як би ви вважали, за рахунок якого успіху, за рахунок якої формули ви могли б сьогодні стати серйозними конкурентами вашим колегам-рибалкам?
Ага. Як вітер подує. Тепер він на нас дує, завтра буде на конкурентів дути. Це таке діло. Рибалка – це вдача. Так і це не механіка, це не Формула-1, що там конкурують желізо. А це конкурує риба сама. Між собою риба конкурує, між нами. Там конкуренти на той стороні ловлять, ми той ловимо. Завтра вони не будуть ловити, ми будемо ловити. Післязавтра, наоборот, буде. Це як риба захоче.
Але в удачу потрібно вірити.
Удача для рибака – це саме основне.
Не ловили гав і судді. Вони вимушені були швидко переміщуватись від сектора до сектора в періоди інтенсивного клювання, щоб устигати зважувати рибу. До слова, за 3 доби рибалки виловили 1275 кілограмів трофеїв. Але це арбітри підсумують у кінці змагань. Поки ж потрібно було ще стежити за відпусканням головних господарів водойми у її царство та взагалі стежити за дотриманням правил спортивного рибальства.
Во-первых, когда рыба достается из воды, должен быть смочен обязательно мат. При ситуации, если рыба раненая, обработать рану антисептиком, чтобы не было заражения в дальнейшем. Вот.
Для чого потрібно змочувати?
Для того, чтобы у карпа чешуя, ну, как объяснить вам? Сейчас, секунду, я сважу. Сейчас, секунду. 5 200.
5200.
Вот.
Хороший короп.
Пускает в себя такую жидкость, пленку, чтобы, ну, не обсушивать ему чешую саму вот эту вот, чтобы он был всегда в мокром виде был. Вот. И всегда следить за этим обязательно, потому что карп этого очень чувствует, можно обжечь его руками теплыми. Руки можно даже желательно смочить холодной водой, брать его холодными руками. Вот.
Чому саме білий амур в першу чергу важить?
Тому що амур дуже риба така, що у неї вона може бути розрив серця, що вона дуже така бойна риба і сопротивлива риба, і її довго не може тримати в садку, що він може заспати швидко. Вот. І тому треба його по першому ну, як поймає риболов амура, треба його поставити в мішок і одразу негайно визивати суддів.
Тим часом корективи вносила погода. Спекотний день змінювала загадкова ніч. Згодом пішов дощ. Його змінив вітер. Рибалки швидко намагалися зреагувати на такі зміни, вслід за рибою продовжували чаклувати над спробами заманити її до своїх вудлищ. Дехто навіть це робив із незмінним талісманом. Із посиленням підгодівлі коропів та амурів дедалі частіше на вагах почали з'являтися понад 4-кілограмові трофеї, а також дещо кумедні дзеркальні коропи.
Пане Тарасе, зараз так сталося, що пішов дощ. На вашу думку, наскільки зміна погоди вплине на поведінку коропа?
Ну, на мою думку, це добре, що пішов дощ, тому що хоча б якась зміна погоди, можливо, похолодає, риба стане більш активна і почне клювати. Ми зараз, ну, вже почалась друга доба, ми майже на останньому місці, але не втрачаємо надії, надіємося на краще. Думаємо, все-таки риба зверне увагу на наші наживки і прикормку.
Михайло, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, яку роль відіграє саме процес підгодівлі риби?
Ну, величезну роль відіграє, тому що на змаганнях дуже великий, ви бачите, пресинг команд. І та команда, яка гарно годує, та команда і ловить. Тобто, ну, зусилля, якби, в першу чергу, ну, якби, мають зосереджуватись саме на прикормці, тому що, ну, не знаю, це саме головне. Зараз у нас по 30 метрів сектора, і дуже, якби, важливу роль відіграє саме прикормка. Тобто, <clears throat> ну, якби важливо ще не перекормити рибу, звісно, але недокорм це кожен раз ліпше менше, але чаще кормити. Тоді риба буде стояти на вашому кормі і більша вірогідність того, що ви її спіймаєте.
Дуже важливо вгадати з інгредієнтами підгодівлі. Скажіть, якими ви користуєтесь принципами або правилами при цьому?
Ну, було нами, ми, в принципі, якби новачки на змаганнях, але було нами перебрано багато інформації по цьому питанню. І, ну, якби вирішено було так, що спочатку йде найменша фракція, тобто, щоб роздразнити рибі апетит, щоб риба стояла ну, якби на нашому кормі, прийшла на нього і не уходила, не насичувалася. І з кожним разом, там, з кожною суткою її збільшувати, збільшувати, тобто давати вже більші фракції, там, бойли, крупніший пелець, який розтворяється, якби, ну, розчинюється повільніше і буде стояти і тримати вже рибу вже, якби, в нашому секторі. Ну, користуємося, якби, в принципі, всім, чим користуються сучасні коропятники. Тобто це бойли, пелець, зернові, йде у нас рідини різні, різні бустера, різні діпи, якби для того, щоб, якби, ну, виділити нашу насадку на фоні прикормки, ну, якби і заманити, от, якби, щоб зробити якусь, можливо, якесь облако муті, щоб риба, якби, більше от знаходила це.
А довкола буяла рослинність, співали птахи, і як тільки клювання стихало на певний час, з'являлася можливість помилувати ще й мальовничими далями, таємничою гладдю води, навіть чимось заклопотаним равликом. То він, мабуть, уже подумки вгадував ім'я переможців на лову. Наполеглива праця принесла успіхи учасникам.
Щоб упіймати такий трофей, потрібно докласти багато вмінь і практики.
Найкращий результат показала команда 7LB з міста Болехів Івано-Франківської області – 201 кг 99 грам на лову.
Хлопці, скажіть, будь ласка, за рахунок чого вас полюбила риба, як ви вважаєте?
Ну, було дуже важко, ми пробували всякі методи, ми дуже багато міняли всього, старались, не досипали, практично і не спали.
Ну, перша сутка дуже добре нам пішла, і ми побачили, що ми маємо боротися на першому місці і
Старалися не здавати позиції.
не здавати позиції.
Другою фінішувала велика різниця з Ужгорода – 172 кілограми 41 грам. Третім став паровоз, теж із обласного центру Закарпаття. Разом із командою «Форвард. Кльове місце» Берегово названі учасники зловили три найважчі риби в кожен із трьох днів відповідно. Окремий приз встановили за виловлювання місцевого авторитета – коропа на прізвисько «Шрам», постаралася велика різниця.
Хлопці, ви в трьох номінаціях фактично здобули перемогу. Чи було якесь переможне передчуття, коли ви тільки приїхали на цю водойму?
Чесно кажучи, перша доба нас розочарувала. Ми думали, що ми навіть в п'ятерці не будемо. У нас було всього-навсього 4 риби. І досить було важко, якби, не знаю, настроїтись на оцю от побєдну цю атмосферу, але от друга доба все ж таки принесла нам більше натхнення, тому що було багато риби. І от, напевно,
Почали боротися до кінця, можна сказати, до побідності.
То факт того, що ми тут перший раз на цьому озері, то ми не знали цей водойом, і так перша сутка у нас полетіла почти 0. А там вже почались друга, третя і зараз закінчили.
Як ви вважаєте, ваша формула успіху, завдяки чому ви зуміли перемогти в трьох номінаціях?
мені здається, перш за все, це те, що ми якби
Злагодженість команди була.
злагоджені, і ми навіть у тяжких, тому що у нас було дуже багато сходів риби, навіть в таких моментах ми старалися не сваритись, бо якби найгірше це тоді, коли в команді є якийсь роздор, є якась сварка, і все, на це тратиться час, на це тратиться емоції, ну, якби це не йде на користь команді. Оце, мені здається, це було, ну, найкраще в нашій команді, і за чого ми змогли, ну, здобути цю от.
Здобути спільно цю перемогу.
Так.
Що можете сказати про загальну організацію цього змагання, цього турніру?
Ну, організація була, я рахую, на достойному рівні. Судді ходили активно, ми їх замучили, тому що у нас була мала, якби риба, мала вага риби, але велика кількість. І судді <laughs> до нас ходили і вже казали, просили, щоб ми вже їх трошки дали їм поспати. Тобто, ну, супер, все було супер.
Організація дуже на вищому рівні.
Організація, озеро, все дуже супер. Все, ми йдемо з такими, ну, якби позитивними емоціями додому, що
Крім того, відзначили організатори спортсменів із «The Big Fish» найбільшу впійману рибу. Ним став 10-кілограмовий короп. Його пощастило впіймати тихому омуту.
Хлопці, так вийшло, що у вас не тільки бікфіш вийшов, а й найбільша середня вага риби. Поділіться, де ви велику рибу ловите.
Но самую большую рыбу мы споймали тут, то есть и в своей жизни, в принципе, и за все соревнования. Ну, шли мы к этому долго, то есть мы старались, смотрели, на что лучше клюет, на что хуже, ставили большие насадки на большую рыбу, но они стали потом маленькие. Но мы к этому пришли.
Ну, тобто пробували міняти, комбінувати насадки різні і трошки збільшувати, ну, якби насадку. Тобто, ну, покльовки у нас <clears throat> досить так у порівнянні з іншими учасниками йшли, ну, менше покльовок було. Ну, тобто ми і так само пробували щось міняти, що, можливо, за рахунок того збільшити середню вагу риби, ну і, можливо, поборотися за big fish.
Скільки ви приблизно за ці 3 доби встигли поспати?
Ну, часов 12, наверное. За трое суток часов 12.
Ну, приблизно так само. Приблизно так само. По черзі спали, мінялись. Якщо вдруг, ну, тобто покльовка, то будили.
Поклевка, копали в палатку, по ногам били, вытаскивали с палатки одной рукой. Но меня сложнее вытащить.
Це, зрозуміло, жарт, але багато що в цьому є долі правди. А якщо ще подивитися на те, як ви готували до цих змагань, ви очікували, що впіймаєте велику рибу, чи це воно якось само собою прийшло?
Ну, большая рыба пришла сама собой, конечно, мы старались, мы шли по графику, по плану, то есть нам помогли составить, то есть подсказали. Мы шли просто по энному ракурсу, мы к этому пришли. То есть мы старались.
Крім найбільшої риби, який ще ви винесли такий цінний, можливо, сюрприз або цінний якийсь досвід із цих змагань?
Но так как это соревнование аматоров, то есть мы все получили первый шаг, якобы фундамент в карповой рыбалке, потому что есть очень много нюансов тоже и для меня, и для всех остальных, которые мы можем узнать только во время соревнований.
Ну, звичайно, ми також готувались до цих змагань досить довго, тобто, ну, можливо, навіть і півроку. Тобто складали, обдумовували все, чого, скільки, в яких пропорціях потрібно. Ну і, звичайно, приїхали, трошки пробували, комбінували одні насадки, інші, другі, треті кормили. Ну і, звичайно, це все прийшов досвід. І тобто зробили для себе певні висновки, які насадки, тобто більш ефективніші, в яких умовах вони потрібні застосовуватись, що, де, як і з чим.
Ну и что самое было приятно, то, что, допустим, наши все ошибки нам показывали организаторы соревнований, то есть Закарпатская областная федерация рыболовного спорта. Они ходили, они тыкали пальцем, они где-то кричали на нас ночью, чтобы мы держали все в темпе. То есть они вот, почему ты сидишь, почему ты спишь, не спи, вставай, меняй поводки, перезакидывайся, корми. То есть они нас стимулировали к тому, чтобы мы ловили рыбу, чтобы мы старались, и мы шли к этому, чтобы достичь чего-то, что-то понять и к чему-то прийти.
Усіх учасників Закарпатська обласна федерація риболовного спорту відзначила дипломами, а переможці ж і призери отримали ще й кубки, медалі та цінні подарунки і грошові премії. Окрема вдячність голові коропового напряму федерації Ігорю Долиничу та працівникам водойми за вдало підготовлений «Аматор 2012».
Якщо взяти ці змагання, чи можуть вони бути кроком якраз саме для об'єднання, для того, щоб десь почути один одного більше, більше ознайомитися, більше десь скоригувати зусилля на те, щоб цю справу розвивати цивілізованими методами, популяризувати як хороший такий метод, спосіб відпочинку?
Ну, саме з цією ціллю і були організовані ці змагання. І я думаю, що вони дійсно і буде тим самим першим кроком, який дасть можливість нас об'єднати на Закарпатті. І, можливо, навіть в слідуючому році з'явиться якась нова зірочка і буде якась нова команда брати участь у чемпіонаті України.
Звичайно, судді та рибалки теж плідно попрацювали, але найбільше присутні раділи свіжому повітрю, яскравій природі, яку потрібно було весь час берегти, можливості поспілкуватися, обмінятися досвідом і помріяти. Помріяти про нові змагання, нові незабутні враження.